Щодо України, президент Обама піднімав це питання з іншими лідерами світу, з якими він бачився.
The president did raise this issue with the relevant leaders he's seen.
Коли він зустрівся з президентом Путіним, Обама чітко наголосив на необхідності дотримання Мінської угоди, і ми також висловили свою тривогу стосовно останніх повідомлень щодо військової підтримки, яка надходить сепаратистам через кордон.
When he saw President Putin, he made clear the importance of abiding by and respecting the Minsk Agreement. And we've been very clear in expressing our concern about the recent reports of Russian. I don't overstate that.
Урядовець також відверто сказав, що світ більше не вірить словам Кремля.
I think, President Putin knows where we're coming from.
Президент Путін знає нашу позицію у цьому питанні.
We certainly have a sense of where he's coming from.
Ми також думаємо, що чітко розуміємо його мотиви.
Often you hear
Часто ми чуємо правильні заяви від російського уряду, в тому числі щодо дотримання мінських домовленостей, але потім їхні дії розходяться зі словами.
the right things from the Russian government, in terms of upholding the Minsk Agreement, but then the actions don't follow suit. So I guess I just say that we didn't hear anything,
Тому я хіба що підсумую, у ці дні ми не почули нічого суттєво іншого від росіян, чого не чули раніше.
substantively different than I think what the normal exchanges with the Russians on this issue.
Вони висловилися за підтримку Мінського договору.
They have expressed commitment to support the Minsk Agreement, but we really need to see that followed by action.
Але ми хочемо побачити цю підтримку у дії. Наш меседж до російського уряду залишається таким. Ви є частиною рішення, яке реалізовувалося у Мінській домовленості між сепаратистами та урядом України.
And so we'll continue to consult with our partners on this, with the Ukrainian government, and our message to the Russian government will continue to be, you're a part of the framework that brought about the Minsk Agreement with the separatists, with the government.
Неможливо розраховувати на успіх цих домовленостей, поки триває накопичення озброєння на територіях, що контролюють сепаратисти.
That is the opportunity.